Нас не поставлять на коліна, ми здивували весь світ. Ми українці, ми граніт. Нікому до нас немає діла.
Прапорщик Юрій Іванович почав писати вірші сто днів тому.
Плаче та стогне моя Україна, одні викупали для нас рам.
Саме стільки він тут, за сім кілометрів від передової. Але як місцевого поета його тут уже залюбки цитують. Називає себе поляком. Останні кільканадцять років живе на Волині. Щойно написані рядки присвячує найріднішим.
Подяка кожній мамі жінці за те, що ми є українці. Країни свої ми сини, нас не злякають вороги. Десь чути дзвін він б'є на сполох, вдерся до нас підступний ворог. Усе він трощить, все ламає, проте нашу волю він не здолає.
Керівники частини нам допомогли підрахувати. Українську землю від нападників тут обороняють вісім національностей. Крім українців, німці, білоруси, румуни, угорці, поляки. Ще, цитую бійців, є й москалі, які, спасибі їм, відстоюють незалежність країни. Попри очевидні й чималі проблеми із забезпеченням, амуніцією та із чіткими наказами, чоловіки нам відповідають по-військовому.
Ми забезпечені повністю всім. Дуже дякую волонтерам, дуже дякую нашому командуванню. Питань, проблем ніяких по забезпеченню немає.
Всіх є свої, свої завдання, свої, свої, своя ділянка, яку ми, на якій ми виконуємо завдання, а в випадку необхідності будемо її обороняти.
Для того, аби за щось боротися, треба у щось вірити, діляться з нами поза камерою чоловіки. Останнім часом вони відчувають спад активності волонтерів, патріотичний рух і національна ідея вже не такі чіткі. Українцям, вони вважають, усе ж не вистачає єдності.
Наше діло виконувати ті завдання, які нам ставить держава, керівництво, і, а як буде розвиватися далі події, хай вирішує наше керівництво.
А поки ж полтавці з нетерпінням чекають на відпустку. Єдине, що тут стабільне, говорять, це ротація кожні сорок п'ять днів.
Тут, звісно, далеко від родини, але все-таки ми їх пам'ятаємо, ми їх любимо, відчуваємо їхню підтримку. Дуже хотів передати привіт своїй дружині Олі, коханій, а також своїм діткам Ярославі і Любові, всім військовослужбовцям нашої частини і всім жителям міста Полтави і України. Дуже хочемо додому. Сподіваємося, що скоро, скоро прийдемо додому живими, цілими.
На сході України армія війну виграє, програють її політики. Не на камеру діляться з нами військові. Попри це, вони обіцяють робити все можливе, аби надійно охороняти наш спокій та не пустити ворога на рідну землю.
Ми сильні духом, нас сильне коріння, незламана воля, ми нація вільна.